Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні шістнадцяте серпня, п'ятниця, останній огляд новин на цьому робочому тижні. Але перед тим, як я розпочну, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Завжди стараюся розпочинати з української теми, і на американському просторі е, тема номер один, яка має відношення до України, це Курська область. Е, ну, по-перше, дивіться, говориться про те, що е, розказується американцям, знову ж таки нагадаю, що українські сили е, контролюють вісімдесят два населених пункти. Цікаво, що деякі ресурси вживають слово liberated, звільнене. До речі, вони, звичайно, використовують в лапках, але це такий, ну, я б сказав би, тролінг, ну, по суті, російських засобів інформації, коли вони освобождають. Ну, тут використана така ніби ответочка, говориться, що от деякі ресурси говорять, що контролюють, інші кажуть, що Україна звільнила, ну, але в лапках мається на увазі. Говориться також і про обіцянки Путіна, що призовники не будуть задіяні в військових діях, і тут попалося дуже багато. От, тобто, знову ж таки, дуже широка тема на всіх ресурсах. Навіть от а, є такі, я, я часто зачитую новини із така а, загальнодержавна національна газета ю ес ей Today. Вони дуже рідко висвітлюють таку тему, навіть вони зараз говорять про Курськ. От, говориться також про те, що в Курській області на територіях, які контролюють Збройні Сили України, зараз а, організована двадцятичотиригодинна гаряча лінія для тих, які залишилися російські громадяни, жителі, які там живуть, а, і їм до, з ціллю допомагати їм, а можливо комусь навіть евакуацію в Україну, якщо вони хочуть, або евакуацію в Росію. Тобто такий варіант. Ну, а на так само і ще в топах Покровська тема говориться про те, що е, офіційні українські особи закликають людей покидати це місце, тому що росіяни просуваються в цій, в цьому напрямку і е, ну, для людей там залишатися небезпечно, тому що бойові дії наближаються ближче до міста і ну, це загрожує життю. І говориться про те, що це місто було населенням до військових дій кількістю шістдесят тисяч людей.
Ну а на американському просторі одна із основних тем – це, звичайно, передвиборчі перепалки між Камалою Харріс і Трампом, ну і віце-президентами. Проводять постійні щоденні мітинги. Трамп провів ще одне інтерв'ю, до речі, друге на цьому тижні в Нью-Джерсі. І це інтерв'ю зараз от розбирається там на дуже багато моментів, де саме Трамп брехав, знову ж таки. Але сьогодні я розпочну з Харріс. Очікується, що десь сьогодні, можливо пізніше до кінця дня, оголосить, Камала Харріс має оголосити ну, план дій своїх на своє президентство. Тобто весь цей час вона, в принципі, йшла, знаєте, в фарватері всіх ідей Байдена, умовно кажучи. А що ж конкретно вона? Тобто на мітингах деякі речі були сказані, ну і дещо з того уже, ну, вилилося в, в інформаційний простір. Ну і розпочну з того, наприклад, що, по-перше, Камала планує працювати далі, знову ж таки, в руслі, що працював Байден. Я розказував про те, що от, е, зниження цін на, деми-, на медикаменти для пенсіонерів. Камала ж планує на цьому підґрунті застосувати ту саму тактику, тактику, в принципі, для всіх жителів Америки. Тобто, щоб ціни в аптеках американських були обґрунтованими. Ну, я дуже детально про це розказував вчора, не хочу просто повторювати те саме. Так само вона звернула увагу на те, що великі корпорації, користуючись, ну, міні-хаосом в країні, підвищеною е, інфляцією, е, вона говорить, що багато корпорацій завищують ціни на продукти необосновано. І вона говорить, використовується декілька моментів, по суті, або нема конкуренції, або навіть так само вона буде боротися з великими корпораціями, які об'єднуються, об'єднуються там, таким чином знищуючи корпора... конкуренцію на ринку, і тим самим тоді ціна можна ліпити яку хочеш, нема взагалі конкуренції на цьому. І цікаво, що тридцять сім штатів в Сполучених Штатах Америки вже мають подібні закони, які борються з корпораціями, які, ну, по суті, штучно підвищують ціни. Тобто ціна має підніматися, але воно має бути в межах, там знову ж таки приведено цифри, скільки от інфляція на, зараз береться для прикладу, там два і дев'ять, а ціни підвищуються не порівняно з тим. Тобто це легально ви можете підняти ціни на продукти, тому що вам це дорожче обходиться виробити, доставити навіть той продукт. Але дуже багато людей просто, ну, є можливість заробити більше грошей під такий шумок і багато цим користуються. Я вам скажу, трошечки відступлю, щось подібне було в дві тисячі першому році, коли а, була атака на Сполучених Штатів Америки на Пентагон, ці бат-, е, хмарочоси в Нью-Йорку, і тоді бензин підскочив, там приблизно був долар п'ятдесят до чотирьох доларів. Потім е, виявляється, що це було противозаконно, тому що можна було там підвищити не більше тридцяти відсотків. Багато цих е, газозаправок компаній потім штрафували з цього приводу. Далі дивіться, що вона ще пропонує е, запровадити е, допомогу для тих, хто купує перший будинок в своєму житті в Америці. І такі програми дещо працюють в деяких штатах, і до, до відмітки, поки от в штаті є бюджет, наприклад, в Індіані щось подібне є. Там значно менші цифри фігурують в цих програмах, але от Харріс про-, пропонує запровадити федеральний такий, федеральну програму, називається First Time Home Buyers. Тобто, коли ви будуєте, купуєте будинок, буд-, коли ви, коли ви купуєте свій перший будинок, і вона пл-, е, планує цю прова-, програму державна, щоб працювала на суму двадцять п'ять тисяч доларів, тобто дати оцей перший внесок за будинок. Там є свої, знову ж таки, програми, тобто це для бізнесу, там є зах-, захисні, наприклад, от як в нас в Індіані, ви якщо користуєтесь цими державними програмами, ви маєте жити в тому будинку, ви не можете взяти це, вкинути ці гроші, купити будинок, а потім його перепродати, гроші в кишеню. Тобто є от захисні механізми. Ще один момент, вона пропонує, е, виплачувати для новонароджених шість тисяч доларів. І отут я вам скажу, дивіться, а, тема для мене трошечки болюча, тема абортів. І от я завжди говорю, не республіканці, не демократи нічого не роблять, е, з цією проблемою, тому що заборони, е, на аборти чи дозвіл аборти, скільки хочеш, вони, в принципі, ну, не вирішують цю проблему, яка існує в країні. Так от, на відміну від е, республіканців, які кричать на всіх кутках, що вони, Джей Ді Венс конкретно говорить, що я хочу, щоб вулиці наповнилися дитячим сміхом, ми забо-, заборонимо акорди, аборти, і діти почнуть там народжуватися пачками. А як потім жити далі? Ну от, е, Камала Харріс, це шість тисяч доларів, я нагадаю, в більшості штатах навіть не покриє ціну на пологи для мами, щоб вона народила цю дитину. Ну, але як мінімум це крок, можливо, в правильному напрямку, тому що, ну, шість тисяч доларів – це вже якісь реальні гроші, з якими щось можна зробити. Ну, а що ж Трамп? Трамп, дивіться, Провів свою прес-конференцію, як я вже сказав, в Нью-Джерсі, друга за тиждень, на відміну від демократів, які поки що таких речей не робили. Але, дивіться, ця прес-конференція, просто там є от ресурси, які вже зробили графу, скільки разів Трамп збрехав. Там один ресурс, я надивився, двадцять нарахував. І я от вибрав чотири із тих, що Трамп просто, знаєте, от для думаючих людей, ну, від, від, відторгнення йде, ти просто не можеш слухати далі оцей просто потік брехні. І дещо це таке маленьке, просто перекручений факт трошечки, а дещо просто пряма брехня. Ну от дивіться, декілька із них, із цих двадцяти, які він от збрехав під час своєї прес-конференції. Знову ж таки, не хочу, щоб весь випуск затронув абсолютно про все. Ну, перший, дивіться, а, там розказує, що під час його президентства а, процентна ставка на іпотеку була два відсотки, зараз десять відсотків. Це дивіться, в чому брехня. За часів Трампа процентна ставка була два і шість, зараз шість і п'ять. Тобто різниця здоровенна. І ну назвати ці цифри два і шість і шість і п'ять – це вражаюча різниця, для нормальних людей це зайде. Но коли ти просто перекручуєш цифри і ти збільшуєш, ну тут дивіться, втричі, він зміни, змінив це на п'ять разів. Ну це окей, таке собі, все рівно погана новина для демократії, умовно кажучи. Другий момент. А, імміграція. За часів президента Байдена Трамп каже, зайшло сюди двадцять мільйонів. Каже, але я персонально відчуваю, що зайшло навіть більше двадцяти мільйонів. А справжня цифра трошечки менше десяти мільйонів. І тут знову ж таки десять мільйонів за чотири роки – це просто здоровенна сума. Скажи, що це десять мільйонів доларів. Кажу, вибачаюся, десять мільйонів людей зайшло. А це нормальні люди будуть слухати, і вони ахнуть від десяти мільйонів. Навіщо просто брехати і говорити, що більше двадцяти мільйонів? Далі дивіться, брехня про Каліфорнію. Каже, я не знав, я недавно прочитав, в Каліфорнії, виявляється, якщо злочинці вкрадуть на суму дев'ятсот п'ятдесят доларів, їх відпускають. Каже, злочинці заходять в магазин з калькулятором, грабують собі скільки хочуть, головне, щоб було менше дев'ятсот п'ятдесят доларів. І їх потім відпускають. Каже, Камала запустила це в Каліфорнії. По-перше, це взагалі брехня. <laughs> По-перше, тут кожне слово практично брехня. По-перше, це не Камала Харріса, а це в десятому році запровадив останній республіканський губернатор Арнольд Шварценеггер у дві тисячі десятому році.
Оця відміточка змінилася від чотирьохсот доларів до дев'ятсот п'ятдесят доларів. Але це не про те, що <laughs> можна красти скільки хочеш до дев'ятсот п'ятдесят доларів. Просто згідно законодавства, оця відміточка раніше вважалася, де вважається кримінальний проступок і кримінальний злочин. Різниця в чому, що якщо це кримінальний проступок, тебе садять у в'язницю на шість місяців. Якщо це кримінальний злочин, то тебе садять там залежно від суми, садять до трьох років ув'язнення, знову ж таки, якщо ви тисячу доларів уклали, там один термін, якщо ви мільйон доларів, інший термін, плюс штраф на десять тисяч доларів. Але і в тому, і в тому випадку просто називається злочин по-іншому. Це нижча категорія, а то називається вже grand theft, велика крадіжка. Ось. Ну, але, мабуть, самий скандальна заява, це, дивіться, про Тіма Волса. Дивіться, каже, хто, кого вони тянуть в президенти. Коли він був губернатором, він підписав закон, щоб у всіх хлопчачих туалетах в штаті Міннесота були тампони. Каже, це взагалі що? І, і тут брехня. Брехня, дивіться, в чому заключається, що, як я розказував про те, що, будучи губернатором, Тім Волз в штаті Міннесота прийняв деякі закони, як відповідно про безкоштовні обіди в школах, в державних школах мається на увазі, і був, вірніше не був, а є підписаний діючий закон в Міннесоті, тому що є багаті діти, а є і бідні діти, які собі навіть купити їсти не можуть дозволити. І був підписаний закон, щоб а, усіх, в кого є місячні і потребують менструальні засоби, щоб вони в державних школах були доступні. Розумієте, ні одного слова немає про хлопчачі туалети. Я, в принципі, не виключаю моменту, що, можливо, якийсь там прогресивний район, і там є якісь трансгендерні діти, які там дівчата думають, що вони хлопці, і, а ходять, то вони все рівно в туалет, і місячні у них як відбувалися, так і відбуваються. Можливо, деякі школи це зробили. Але дивіться, на що зроблена увага, що ну хто полізе читати законодавство Міннесоти, що там в школах, що було прийнято чи не прийнято. Всі почули Трампа, тампони в хлопчачих туалетах, все, більше не треба. Розумієте, люди хавають, чи, чи відповідно тих інших штук. В Каліфорнії грабуй скільки хочеш, тільки щоб було менше дев'ятсот п'ятдесят доларів, і ти жируєш собі, живеш нормально. Ну, я не знаю, є категорія людей, які, знаєте, от закривають очі на такі моменти, ну, але ж в іншому Трамп хороший, там, чи ще що-небудь, розумієте?
Тут іде принцип е, бочки меду і ложки дьогтя. Тільки тут, в моєму, чисто суб'єктивна думка, тут бочка дьогтю і ложка меду. В принципі, з того, що Трамп говорить, там не все чорне зло, там є і зернинки добра. Але знаєте, от, ну, бджола не копається в гноярній ямі, щоб знайти нектар там що-небудь, розумієте? Тому мене, наприклад, просто реально такі речі відштовхують. Ось, ну і дивіться, ще який момент відносно цих е, грядущих виборів. Е, емігранти <laughs> вирішили допомогти демократам виграти. Тому що я от кожен раз розказую про те, що там кричить, що е, у Камали Харріс і в сплячого Джо політика відкритих кордонів. Але дивіться, що трапить, трапи, трапилося, трапляється в останні шість місяців. Вийшли дані за скільки іммігрантів, оцих нелегальних, які просять політичного притулку, ну, попадає в Америку. Так от, дивіться, декілька вам циферок. Останні шість місяців ця цифра падає. О, в кінці минулого року там була страшенна цифра, яка побила рекорд, яка перескочила триста тисяч, от два рази, якщо я не помиляюсь, в минулому році, триста тисяч оцих прошаків е- політичного притулку в Америці проходили через кордон. Починаючи, дивіться, з лютого місяця. В лютому місяці таких було сто сорок одна тисяча, в березні сто тридцять сім, в квітні сто двадцять дев'ять, в травні сто вісімнадцять, в червні вісімдесят чотири, в липні тепер от саме нове вийшло шістдесят одна тисяча таких от людей, які просять політичного притулку в Америці. І зараз тут говориться про те, що там от Техас, він налаштований, там понанімав автобусів, щоб їх відправляти в Нью-Йорк і так далі. Ну це, ви розумієте, шістдесят тисяч, це шістдесят одна тисяча на весь південний кордон. Тобто це е, Каліфорнія, Аризона, Нью-Мексико і Техас. Коротше, тепер в Техаса проблема, що не хватає оцих нелегалів <laughs> затарити в ці автобуси. Зараз оці притулки, які там є на кордоні, зроблені вже хто зна з шестих часів, вони реально пустують. І тепер, розумієте, для людей навіть, ну, думаючих, не думаючих, але тут така трошечки засада для Трампа. Хоча, я думаю, він як кричав відкрити кордони, так і буде кричати. Ще одна новина, така підготовка до виборів в Америці. І от о, один із таких передвиборча дільниця неподалік від Атланти, е, місцевий там е, уряд локальний прийняв е, закон, чи вірніше рішення виділити п'ятдесят тисяч доларів для того, щоб закупити тривожні кнопки. Це один із тих районів, де саме там завжди от дуже близько вибори, вірніше, результати виборів дуже близенько там, і щоб там, якщо почнеться якась а, ну, суматоха, бійки чи якісь там ще що-небудь, щоб люди могли захистити себе, нажимають на кнопочку, приїжджає поліція і розрулює. І взагалі, дивіться, крім цього району в Джорджії сімнадцять штатів. Ну, я так розумію, це штати, де якраз отаке все дуже близенько. Тому що, наприклад, в Каліфорнії там зрозуміло, що виграють демократи, в Техасі, умовному, зрозуміло, що виграють республіканці. Навіщо витрачати гроші на те, що і так зрозуміло? Але є штати, де не так все однозначно. І от сімнадцять штатів прийняли якраз такі от деякі поправочки після двадцятого року, коли оцей штурм на Капітолій був, коли були протести, а прийняли закони, щоб підвищити, ну, захищеність оцих людей в, в виборчих комісіях. Ну і крім оцих кнопок звичайних, дивіться, що, що почало, що ще зробили. По-перше, в деяких місцях тепер буде патрулювати поліція зовсім рядом. Якщо щось там буде починати, їх не треба буде викликати. Як в даному випадку треба на кнопочку жвати, поки приїдуть. В деяких місцях поліція буде патрулювати, в деяких місцях були витрачені гроші, щоб навчити оцих людей в цих виборчих дільницях, як знати, як поводити себе, тобто як трошечки принижувати оцей пару людей, там вирішувати, розрулювати ці конфлікти. Іде підготовка до виборів. А новина про Тік ток. Я нагадаю про те, що от, е, півроку тому був прийнятий законопроект в Сполучених Штатах Америки, який, в принципі, е, примушує Тік ток, який є е, дочірньою компанією є китайської компанії ByteDance. І вони мають або піти з американського ринку, тому що там є шпигунські моменти, які їм закидають, або продати не китайській компанії, ну, в даному випадку комусь американцям, щоб було це. І TikTok, відповідно, не, як то кажуть, не склав лапки, а пробує вирішити це питання в юридичній площині, подає апеляції, вирішується. Поки що, до речі, судовий процес, слухання має розпочатися шістнадцятого вересня. А зараз ідуть просто переписочки, закидання один другому. Ну і перша, дивіться, на чому базується TikTok, чому їх не можна заборонити. Тому що от перша американська поправка говорить, що свобода слова, захист свободи слова. Як ви нас можете змусити, тому що це атака на свободу слова. Мін'юст американський на це відповів, що це не розповсюджується на закордонні компанії, тому що в Америці, да, якщо там умовна якась газетка чи телеканал щось там говорить, на нього закон про захист свободи слова розповсюджується. Ви, китайці, там, вороги навіть, по суті, і так далі. На що TikTok відповів: слухайте, раз така штука, то у вас якісь двойні стандарти. Чому? Тому що такі, ви, такі засоби масової інформації, як Politico або Business Insider, до речі, я який час від часу цитую, виявляється, власники цих компаній так само не американці. Це власники в Німеччині знаходяться. Значить, вибачте, це не підходить. Раз ми іноземні власники, то і вони іноземні власники. Ось. Також говорилось про те, що деякий час велися переговори між адміністрацією Байдена і керівництвом Тіктока, як взагалі розрулити цю ситуацію, але в певний момент адміністрація президента Байдена, хто там вів ці перемовини, вони вийшли з цих перемовин. Чому? Тому що були дві основні умови, на які, в принципі, вони ніяк не до чого ці переговори не дійшли. Тому що адміністрація Байдена пробувала знайти момент, як допомогти продати цю компанію, знайти покупця там і зробити це безболісно, там, можливо, відсунути термін, чи там, я не знаю, ще які моменти. А TikTok пробував довести чи якісь довест, доведення, щоб не продавати. Тобто це зовсім дві, як це, точка, від, від якої вони відштовхувалися, були різні, і в цих не було, знаєте, щось деяких моментів незрозумілих, а загальне, типу, зрозуміло. А тут навпаки, дуже мало було спільного, і переговори, по суті, закінчилися нічим, і тепер справа буде от, ну, ще цілий місяць. Сьогодні шістнадцяте серпня до шістнадцятого вересня. Я думаю, ще будуть якісь переписки продовжуватися. А новина із Північної Кароліни. Там у вівторок втік е, злочинець із в'язниці, який там його направляли на обстеження в госпіталь чи на лікування в госпіталь. Там була в нього проблема чи не була, незрозуміло. Але він втік під час цього транспортування до госпіталя, якось звільнив собі ноги. Якщо ви колись дивилися американські фільми, вони йдуть такими цепами, ноги, руки зв'язані. І він якось звільнив ноги, руки були зв'язані, але він втік в ліс, і його з вівторка шукали, от зловили сьогодні в дві години ночі. За що цей в'язень відбував ув'язнення? В п'ятнадцятому році він на Різдво, от на святкування Різдва в день однорічна дитина гралась на вулиці, він її застрелив. Там всі деталі я не, не заглиблювався знати, що там, чи це випадково, чи це не випадково, чи це намірено було зроблено, але Такий злочин він зчинив. І е, йому, до речі, допомагала втікати якась жіночка. Тобто, я так розумію, кохання навіть і в таких моментах воно працює, але його зловили, і тепер, крім довічного ув'язнення, яке він ще відбуває, тепер зверху накинуть за те, що він втік з цієї в'язниці. А, і ще одна кримінальна історія, яку я колись розказував в травні місяці. Маєток Елвіса Преслі, який через шахрайські там всякі схеми, одна тьотя, яка, до речі, живе в Міссурі, п'ятдесят три роки, її сьогодні арештували. Цікава історія про те, що шахрайська схема ця була розкрита журналістами ен бі сі. Я так само про це розказував. Там дійшло до того, що дочка Елвіса Преслі, яка нібито, щоб покрити свої борги, взяла позичку в три цілих вісім десятих мільйона доларів, під заставу поставила цей маєток, який е, неподалік Мемфіса, Теннессі, називається Грейсленд, благодатна земля. Дочка Елвіса Преслі померла недавно, і ця компанія, в якої нібито бралися ці гроші, подала документи в суд, щоб виставити цей будинок на аукціон і вилучені кошти забрати як покриття боргу. Коли внучка вже Елвіса Преслі сказала, що це все брехня, дійшли до суду, знайшли юриста, який нібито підписував е, цю позичку. Виявилося, що це вкрадена її інформація була, так само я про це розказував. І коли сказали, що стоп, аукціон не відбудеться до подальших там вияснення ситуації. І в той момент надійшов імейл від цієї нібито компанії, яка нібито давала цих майже чотири мільйони доларів, і написали: нехай вам щастить, попробуйте нас зловити тут в Нігерії. І взагалі хитрочка така задумочка, тому що ну, це дуже розпоширений поширений такий стереотип тут в Америці, коли шахраї десь там в інтернет-кафе в Нігерії, що, до речі, відбувається на, на менш такому, е, на меншому рівні, там якихось старих бабушок, бабусь кошмарять і так далі. І тут типу то, а, ну Нігерія, там ми нікого не зловимо, на чому і закінчиться. А журналісти ен бі сі почали копати далі і знайшли цю, ну, вже старшу жінку, п'ятдесят, старша жінка, це приблизно мого віку взагалі-то, яка, в принципі, вже не один раз сиділа у в'язниці за, ну, не такі масштабні справи, але вона нагрівала людей на гроші там у менших таких штуках. А тут операція була от проведена це. Ну, але, по суті, журналісти для еф бе ер американського всю, всю роботу за них зробили. Получається, ця історія трапилася, ну, вірніше, журналісти докопалися до цієї жінки, навіть фото її виложили в червні місяці. Ну, еф бе ер е, потреб, е, потрібно було два місяці, щоб підтвердити ту інформацію, яку журналісти там розкопали за тиждень, умовно кажучи. Ну, тепер її <clears throat> заарештували. Ну і остання новина на сьогоднішній день. В Америці Ford Explorer випускає для поліцейських така спеціальна модель Interceptor, перехоплювач називається. Вона і бензинова, і гібридна. І вони оцей е, запустили е, recall. Recall – це значить повернути на техобслуговування, тому що якась проблема. І це моделі року з двохтисячного по дві тисячі двадцять другий вісімдесят п'ять тисяч поліцейських автомобілів. І це тільки цієї моделі стосується. Тобто це або бензинові, або гібридні двигуни. Це от по Америці мерва Експлорерів їздить, тільки звичайні цивільні люди їздять. В цих же ж машинах щось спеціальне. Я колись один раз побачив, як вони на сервіс приїжджали на мою, не мою ділерську, а туди, куди я їжджу свої машини ремонтувати. І там ці от механіки просто в захваті, наскільки це крута машина, потужна там і так далі, тому подібне. Але виявляється, з нею проблема є, вона <laughs> може загорітися, двигун просто може загорітися, хоч гібридний, хоч бензиновий. І вже було зафіксовано тринадцять таких випадків, коли ця машина просто починає горіти. Ну, по суті, навіть не з того, не з сього. І Форд тепер говорить про те, що а, запчастини, щоб вирішити цю проблему, будуть тільки в другому кварталі наступного року. Тобто, <laughs> що чекайте, ще цілий рік на цих машинах їздити не можна. <laughs> Ну, як то кажуть, good luck поліцейським доганяти злочинців, коли у вас така ситуація. На цьому все. Отакий був останній огляд новин. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки і коментарі на моєму каналі. Не забувайте підтримати Україну своїми донат, своїми донатами. Відносно завтра, завтра стріма не буде, завтра буде одне оглядове відео, яке я записав на прохання одного із моїх підписувачів. Можливо, вам також буде цікаво. Так що заходьте, відео уже там, але воно включиться завтра. А, вам всього найкращого, спокійних, гарних вихідних. Сподіваюся, наступний огляд буде в понеділок. На цьому все. Все буде Україна.